Увага! Оголошуються накази. За наказом президента Сполучених Штатів генерал Крістофер Г. Каволі передає командування Європейським командуванням Збройних сил США, а генерал Алексіс Г. Гринкевич приймає командування з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Пані та панове, будь ласка, сідайте. Для мене велика честь представити командира Європейського командування Збройних сил США генерала Алексіса Г. Гринкевич.
Дозвольте мені відрегулювати мікрофон. Шановні пані та панове, дорогі друзі і знайомі, доброго ранку і good morning everyone. Щиро дякую, що приєдналися до нас сьогодні. Особливо хочу подякувати нашим господарям, представленим міністром Штроблем і бургомістром Зіндельфінгена, доктором Форінгером. Також хочу подякувати генеральному консулу Сабілю з Хорватії, майору Нуеве з Франції та представнику США. Заступниці керівника відділу з американського консульства пані Дженніфер Волш за те, що сьогодні з нами. Дякую також командувачу Афріком генералу Ленглі, послу Скотту та сержанту майору Вуду. Дякую, що ви сьогодні тут, а також генералу Гергерцу. Чудово, що ви з нами приїхали з Брунсона, щоб бути тут. Також приємно бачити так багато лідерів і друзів з рівня ЮКОМ, зокрема генерала Сіді Донаг'ю, адмірала Стю Манча, генерал-лейтенанта Фулфорда та його дружину Емі, сержанта майора Голланда й Анет і, звісно, всіх інших генералів, які тут присутні. Виконуючи обов'язки командирів, командири, чудові друзі, з якими я працював протягом багатьох років. Я також хотів би на мить подякувати президенту та міністру оборони за те, що вони довірили мені очолити це командування. І, звісно, дякую генералу Дану Кьону за те, що сьогодні виконує обов'язки ведучого. Завжди особливо, коли голова Об'єднаного комітету начальників штабів очолює таку подію. А ще особливіше, коли він твій давній друг. Дякую вам, сер.
Звісно, така церемонія не відбулася б без величезної підготовчої роботи. Тож я хотів би висловити вдячність усім, хто долучився до організації цієї події, а також оркестру, почесній варті, нашому виконавцю національних гімнів. Це було неймовірно. Капелану і, звісно, всьому протокольному персоналу, який останні кілька днів координував велику кількість генералів і адміралів. І нарешті, я б не пробачив собі, якби не подякував також родині Каволі. Кріс і Крістіна керували цим командуванням з мудрістю та гідністю, і Шеннон з я не могли б побажати кращих партнерів, готуючись до затвердження та переходу. Ми бажаємо вам обом усього найкращого на новому етапі і впевнені, що він буде справді неймовірним. Це честь усього життя. Яке ваше улюблене призначення? Ми завжди відповідаємо, що це був наш час. І з того часу, як ми поїхали у дві тисячі дванадцятому році, ми боролися з кадровою системою В П С, щоб повернутися до Європи. Жоден з нас не думав, що це буде саме так. Коли дитячий садок на Петерштальнерштрасе, де він навчився говорити не просто загальною, а справжньою швабською, і цю навичку він зберіг набагато краще, ніж я за всі ці роки. З того часу ми часто відвідували Німеччину та Європу, зазвичай, щоб побачитися з нашими добрими друзями Тобі та Яною Брандт, які десь тут у залі. Вони були нашими сусідами в Беблінгені, а їхні доньки, Акі та Каті, одна з них, Акі, сьогодні тут, були найкращими друзями Джастіна в дитячому садку і залишаються ними й досі. Кожен з наших численних візитів нагадував нам про багатство світу. Були нашими відданими прихильницями та частиною нашого фан-клубу. Моя сестра Гейлен і їхній син Команд прилетіли аж із Південної Африки, де Гейлен працює в державному департаменті, а Алексіс служить військовим аташе. Дякуємо вам, що здійснили цю поїздку, довгу подорож, яка завершилася проколом шини в тунелі, коли вони намагалися дістатися готелю. Тут також присутні й інші мої хороші друзі. Даллас і Гезеро Нормодо та Бекі Гарріс. Даллас і Модо були моїми однокурсниками в тому, що, як я тепер розумію, загальновизнано вважається найкращим випуском серед усіх військових академій.
І, якщо я правильно пам'ятаю, хлопці, здається, ми жодного разу не програли армії чи військово-морським силам за ті чотири роки, що ми там навчалися. Так пишаюся бути випускником дев'яносто третього року. Також до нас приєдналися Марк і Джен Гендріксон, наші близькі друзі за багато років у Вашингтоні. А ще тут моя однокласниця з Georgia Military College Prep School Лія Лейдіс разом зі своїм батьком, про якого ви вже чули, лейтенантом у відставці Куртом Лейдісом. Курт Лейдіс був нашим головним військовим інструктором у G M C Prep. Я хотів, щоб саме він проводив мою церемонію присвоєння офіцерського звання після випуску з Академії В П С. Він не зміг приїхати з різних причин. Я сказав йому, що це його останній шанс дати мені присягу, і він дістався сюди. Тож, сер, честь, приїхали. Дякую. Декілька людей, з якими я служив під час мого перебування в Юконі, також десь тут у залі і змогли приїхати. Я шукав знайомі обличчя, поки сидів тут. Гадаю, я побачив не всіх, тож можу когось пропустити. Але коли я приїхав сюди, я швидко навчився від них того, що вони вже знали, щоб бути успішним, як офіцеру оперативного відділу та планувальнику кризових дій у Джей три, тобі дійсно потрібна тісна співпраця з колегами з Джей два та Джей п'ять. Такі хлопці, як Мет Ноймайер, Баксі Сігал, Джойнт Капелло, Дейв Харден присутні тут і представляють дуже поважну групу. Контр-адмірал Марк Монтгомері тоді був заступником Джей п'ять, і саме від Марка я дізнався про планування набагато більше, ніж від будь-якого іншого керівника під час служби у штабі. На той час Джей три був генерал-майор Панч Молтон. Він змушений був скасувати свою участь в останню хвилину і не зміг приїхати сьогодні, але я провів багато годин у його кабінеті. Зазвичай це починалося пізно в п'ятницю, коли завжди виникають кризи. І Манч навчив мене всіх тонкощів спільного ведення війни на стратегічному та оперативному рівнях. І ці уроки надзвичайно добре слугували мені протягом багатьох років. У ті часи ми переважно турбувалися нам на думку. І ми б ніколи не розглядали для себе таку роль. Сьогодні ж ми повинні думати про всі ці виклики і навіть більше. Вперше за десятиліття в Європі вирує затяжна війна, а наші операції в Середземномор'ї допомагають стримувати конфлікт на Близькому Сході. У ширшому сенсі наші противники об'єднуються, співпрацюють між собою більше, ніж будь-коли раніше, прагнучи домінувати у своїх регіонах і навіть у світі. Тому гарна робота, яка виконується тут, у цьому штабі, і по всьому командуванню, є важливішою, ніж будь-коли. Це визначальні часи, які вимагають сміливого й інноваційного лідерства на всіх рівнях. Чоловіки і жінки з Юкон забезпечують це щодня.
І я обіцяю вам, що зроблю все можливе, щоб робити те саме для вас. Жоден із нас не зміг би цього зробити без підтримки наших родин і друзів, чи то батьки вдома, чи подружжя, або діти, які служать тут разом із нами. Ми всі покладаємося на мережу підтримки, щоб виконувати нашу службу у формі. Дві найважливіші людини в моєму колі підтримки – це Шеннон і Джастін, і я дуже радий, що ми можемо бути тут разом сьогодні, особливо враховуючи, що останні кілька змін командування відбувалися на передовій, і ми могли брати участь у них лише через Zoom. Тож від моєї родини до вашої, дякую. Дякую за те, що ви робите щодня на захист Америки та наших союзників, а також усім родинам, які дозволяють нам робити те, що ми робимо. Нехай Бог благословить кожного з вас, і нехай Бог благословить Америку та її союзників.